Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Російські війська навряд чи спробують повторити вторгнення до України з боку Білорусі під час нових запланованих в РБ навчань зі звільнення окупованих територій. РФ просто не зможе сформувати ударне угрупування. Водночас малою залишається ймовірність вторгнення до України і самих білоруських військ. Про це військовий експерт Олег Жданов розповів у ефірі власного YouTube-каналу. Підрозділи білоруської армії продовжують заходи по посиленню державного кордону. Зберігається загроза завдання ракетних ударів як з території Білорусі, так і з повітряного простору, повідомив Жданов. Він також оцінив загрозу від запланованих на 8 березня у Білорусі військових навчань. Я не думаю, що Росія на сьогодні не може сформувати ударне угрупування для того, щоб знову спробувати вторгнутися до України з боку Білорусі. Тому що на сьогодні єдиний резерв, який змогла сформувати Росія за 3 місяці. Сьогодні у нас вересень, а третій корпус резервний почав формуватися в кінці весни на початку літа, відповідно. Вони його не доформували. Тобто за 3 місяці вони не змогли набрати 15 тисяч, а набрали приблизно 10. І зараз вони його розтягують по декількох напрямках, пояснив військовий експерт. Він зауважив, що за даними Генштабу ЗСУ, частина російського третього армійського корпусу є на Запорізькому напрямку. Ще частина може з'явитися на Донецькому напрямку, де почалося перегрупування військ. Жданов додав, що цей корпус виконуватиме політичні завдання. Він також пояснив, чому наразі залишається низькою загроза вторгнення білоруських військ. Що стосується армії Білорусі, то ймовірність вторгнення зберігається, але на сьогодні вона дуже низька. Ще раз повторю критерії. Лукашенко віддає боєприпаси російській армії, техніку, яка була на тривалому зберіганні. Лукашенко не проводить мобілізаційних заходів, а навпаки, дозволяє російським вербувальникам вимивати в Білорусі мобілізаційний резерв. За таких умов, коли твій резерв іде наліво в іншу країну, коли ти віддаєш боєприпаси, техніку, то наявними силами і засобами це було б самогубством. Це перше. І друге, контрактна частина білоруської армії доволі незначна і не перевищує 20-30% від загального числа військовослужбовців, повідомив військовий експерт. Нагадаємо, за даними Генштабу ЗСУ, у Білорусі планують військові навчання, на яких можуть провести тренування зі звільнення територій. Може йтися про прикордонні райони Волинської, Рівненської та Житомирської областей України. Коментуючи ці навчання, Жданов сказав, що їхня тематика наступальна, агресивна і спрямована проти нас. Від 8 до 14 березня в Білорусі заплановані спільні командно-штабні навчання Збройних сил Білорусі і Збройних сил Російської Федерації. Дуже цікава тематика навчань. Вони будуть звільняти раніше захоплені території сусідньої держави. Навчання передбачає відпрацювання операцій зі звільнення Волинської, Рівненської, Житомирської областей раніше захоплених. Ким захоплених? Від кого звільняти? Ми можемо лише здогадуватися. Втім, тематика навчань наступальна, агресивна і спрямована проти нас, сказав Жданов.
Також експерт зазначив, що з території Білорусі залишається загроза ракетних ударів по Україні. На Волинському і Поліському напрямках ситуація залишається без змін. Підрозділи Збройних сил Республіки Білорусі продовжують виконувати завдання з посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону. В Брестській і Гомельській областях зберігається загроза ракетних ударів, як з повітря, так і з суходолу, поінформував він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.